Другий змагальний день на чемпіонаті Балканських асоціацій. Українські спортсмени здобули ще п'ять нагород, а саме три золота та дві бронзи, про які я вам зараз більш детально розповім. Так як під час прямої трансляції оператори не мали змоги транслювати всі події, які відбувалися на стадіоні одночасно, деякі відео були взяті з Фейсбуку Федерації легкої атлетики України. Ольга Голодна здобула золото у секторі штовхання ядра з результатом 16 метрів 51 сантиметр. Дмитро Багінський в спринті з бар'єрами на 110 метрів перше місце 13,64. Встановлює особистий рекорд та золоту медаль. Владислав Малихін в секторі стрибків жердиною. Результат 5 метрів 55 сантиметрів. Третє місце. Юлія Чумаченко у секторі стрибків у висоту займає третє місце з результатом 1,87 м. Та чоловіча естафетна команда 4 по 400 маємо золото з результатом 3 хвилини і 7 секунд